У Нововолинську вручили перші нагороди за заслуги перед містом Нововолинськом, приурочені до 75-річчя міста. Відзнаки вручив міський голова Борис Карпус перед початком свого публічного звіту про роботу за 2024 рік.
Сьогодні Нововолинськ, як і всі українські міста, страждає від війни та викликів, які вона несе. Попри все, ми працюємо, розвиваємося, ми не зупинились ні на мить, ми робимо великий внесок в перемогу. За цією працею стоять люди. Натхненні, цілеспрямовані люди, які творять це місто, громаду та історію цілої країни. Спеціально до 75-річчя започатковано вручення нагороди за заслуги перед містом Нововолинськ.
Цього дня нагороду отримали восьмеро жителів громади, які зробили вагомий внесок у розвиток Нововолинська, підтримку військових, волонтерську діяльність, духовне служіння, економіку та освіту. Серед відзначених ветеран війни Роман Марчук, капелан Павло Гаврилюк, волонтерка Наталія Волохата, волонтер, пресвітер церкви Алім Здига, начальниця фінансового управління виконкому Галина Бурочук, підприємець, депутат багатьох скликань Віталій Бадзюнь, волонтерка, підприємиця Світлана Рибак, заступниця директора Нововолинського електромеханічного фахового коледжу Лариса Жила. Вручення почесної нагороди за заслуги перед містом триватиме протягом усього 2025 року. Її отримуватимуть мешканці, які щодня своєю працею, ініціативами та добрими справами змінюють Нововолинськ на краще.